В Італії цей відсоток – це один і два, один і дві дитини на жінку. А в Кореї цей коефіцієнт народжуваності, він на історично низькому рівні, там нуль цілих сімдесят два відсотки. В Україні сьогодення показує, що зараз теперішній відсоток впав до одного. Тобто, грубо кажучи, що на одну жінку є одна дитина. І якщо до повномасштабного вторгнення наш рівень народжуваності в Україні був, ну, більш-менш на нормальному рівні, народжувалося понад півмільйона дітей на рік, то зараз, за оцінками демографів, проблема насправді дуже і дуже велика. По-перше, дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік, за словами соціологів, стане один із таких ем, найгіршим в плані народжуваності, і буде як історичний такий мінімум, прогнозують. А що це означає? Що через двадцять-тридцять років ми побачимо дійсно великі наслідки для нашої економіки та структури суспільства.